Вітаю всіх, мене звати Руслана Нешта. Сьогодні у нас 1 жовтня, а це значить, у нас буде прогноз від дерев. Я вже у Франції, в Провансі, в містечку Гордон. І знаходжуся я ось біля величезного горіху. Дивіться, який він велетень. А також я знаходжуся біля свого замку, де я проживала більше року. Хто відчуває зв'язок із деревами, з природою, як і я, підписуйтесь, буду усім рада. А також хочу сказати, що в кого є якісь особисті запити на опрацювання вашої чакральної системи, ваших програм, родових програм, будь-чого по травматизаціям різних ступенів цього життя та минулих життів, welcome, можете написати мені за телеграм-каналом, який вказаний на YouTube каналі. Ну що, починаємо. Від усіх горіхів, які існують на землі, дерево вітає, та від представників усіх дерев вітає усе людство. Ми дякуємо вам за честь бути провідниками у своїх посланнях для кожного, хто побачить це відео. Мені вже дуже багато років, і зі мною ще ніхто так не спілкувався. Для мене це велика шана. Користуючись цим, я хочу сказати, що нині, у цьому місяці, є особлива пора, коли ви можете збирати наші урожаї, а саме горіхи. Якщо ви подивитесь на горішок із середини, він буде вам нагадувати ваш мозок, і не тільки ваш. Будова мозку у багатьох тварин і птахів дуже подібна.
Саме тому горіхи корисні для людей, так і для усіх тварин і птахів, які живляться нашими ласощами. Горіх відновлює мозкову діяльність і має в собі певні амінокислоти та жири, які необхідні кожному з вас. І важливо вживати горіх не лише цього місяця. Наші горіхи зараз свіжі і мають особливий смак. Але горіхи необхідно вживати кожен день, хоча б показує як жменька. Ваша норма для кожного з вас – це є ваша долонька. Для кожної людини вона особлива. Чим більша долоня, чим більша людина, тим більше необхідно з'їсти горіхів. У вересні всі діти пішли до школи і учні чи студенти до університетів. І саме в цю пору необхідно кожному вживати горіхи, для того, щоб це полегшувало вашу мозгову активність, ваші сенсори, нервові клітини, тому що ваш мозок – це є все. І він унікальний. Дбаючи про ваш розвиток, розвиваючи себе, накопичуючи якомога більше інформації, ви таким чином тренуєте ваш мозок. І будь-які продукти харчування, які допомагають вам отримувати ту певну кількість вітамінів та мікроелементів, які необхідні для допомоги засвоєнню великої кількості інформації. Також ви можете зробити певну асоціацію із назвою цього місяця – жовтень. Починає все жовкнути. Наше листя – це наш одяг, наше вбрання. І воно починає ставати різнобарвним. Це є певна краса і наше прощання з річним циклом. Тому можете зробити певне перенесення на одяг, який ви носите кожного дня.
Ваше бажання одягати певні кольори під певний сезон не є даремними. Ви помічали або замислювались над тим, що при надходженні пори осені вам хочеться вдягати певні кольори, які символізують осінь. Це є помаранчеві, жовті, темно-вишневі кольори, коричневі усі відтінки шоколаду. Це все свідчить про те, що ви відчуваєте енергії, які зараз вирують на землі. І таким чином, коли ви одягаєте одяг такого ж кольору, який носить природа, ви уособлюєте себе з нею та переймаєте її енергію. Ви підсилюєте себе енергетично, коли ви носите певні кольори, які носить зараз природа. Тому що колір – це є теж енергія, і бажання вашого серця носити певні кольори мають бути почутими вами. Носіть те, що вас наповнює, і їжте те, що вас наповнює енергетично. Зараз на землі існує дуже багато вчених, які один поперед іншого роблять свої наукові дослідження і вказують, що корисно вам їсти, а що ні, який вид спорту корисний, а який ні. Ви маєте усвідомити те, що це все дуже індивідуально, тому що кожен з вас є цілий, цілий всесвіт, і неможливо стандартно мислити по відношенню до всіх на землі. Тому будь-які дієти чи те, чого ви намагаєтеся дотримуватися для здоров'я, може бути марним для вас. Саме основний ваш лікар і ваш наставник – це є ваше тіло і ваша свідомість. А ще більше – це відчуття радості. Все, що ви вживаєте, і все, що ви носите на собі, має вас радувати. Ви маєте отримувати від цього щодня насолоду і задоволення. І тільки так ви будете взаємодіяти із Всесвітом у позитивних енергіях. І все, від чого ви будете отримувати задоволення, буде приходити до вас у тих кількостях, які вам необхідно. Якщо ви вживаєте якусь їжу, яка вам не подобається, або носите якийсь одяг, який вам не подобається, не тих кольорів, текстур і так далі, ви можете Ви таким чином програмуєте себе на деструктивне ставлення до себе. І відповідно до вас починає все більше і більше приходити те, що вас починає знищувати із середини. Ви не думайте, що відчуття незадоволення або відчуття примирення тоді, коли ви чогось дійсно не хочете всім серцем, не може зробити певні наслідки з вашим серцем і вашим тілом. Ви пам'ятайте, що кожна ваша емоція, вона є першим кроком до ваших якихось хронічних захворювань, та навіть кожна якась думка може бути для вас через певний час фатальною, тому ви маєте контролювати свої думки і бути в насолоді якомога більше. Якщо вам не вдається контролювати себе, намагайтеся хоча б певний проміжок часового дня зробити для вас приємним. Наприклад, по півгодини приділяти собі час для того, щоб ви могли насолодитися будь-чим. І потім поступово ваш мозок почне фокусуватися на цьому позитиві, і ви почнете його хотіти все більше і більше. Тому що вашому мозку все одно на чому фокусуватися, чи на деструктиві, чи на позитиві. Це лише ваш вибір. Величезна кількість людей фокусується на деструктиві, і воно заповнює їхнє життя. І вони проживають так з дня на день, із місяця в місяць, із року в рік. І так проходять, опадають, як листя, їхні роки життя у деструктиві. А це був лише ваш вибір, а ви могли обирати себе і обирати щастя. Тому завжди будьте уважними з вашими думками і з вашим мозком, тому що це є основа основ. І ви маєте дбати про те, яка інформація надходить до вашого мозку. У ваших тілах зараз йде накопичення вітамінів, які мають зовсім інший склад, ніж ви вживали влітку і навіть в вересні. Ви вживали якомога більше фруктів та овочів, які мали у собі дуже соковиту серцевину. І чим далі від літа, усі плоди мають все більше загущену структуру і загущену кількість жирів і вітамінів. Тобто вам зараз необхідно вживати те, що максимально вам надасть і жирів, і м'якоті, яка відновить вашу жирову складову перед зимою. Ви не маєте постійно себе... От чомусь постійно горіх показує на те, що зараз дуже багато людей забирають від себе усілякі жири для того, щоб подбати про свою фігуру. Але, так, каже, щоб я не говорила від себе. Ви маєте зрозуміти, що жири вам необхідні для кожного вашого органу і дуже важливі для мозку. І ви маєте нарешті зрозуміти, що не відмеження, відокремлення і заборона собі будь-яких продуктів може надати вам силует вашої мрії. Це неправда. Дуже багато людей постійно займається важким спортом, дуже багато працює над фігурою, але коли емоційно не відчуває радості, їхнє тіло починає або спухати, або набирати надмірну вагу все одно. Тому що ваше тіло – це відображення не лише якихось фізичних надбань, це ваш емоційний стан. Можливо, ви колись помічали, що коли ви були в якийсь момент дуже щасливими, і ви їли те, що ви хотіли, навіть коли ці продукти могли б надати вам надлишок ваги, ви просиналися на наступний день і навіть скидали при цьому якісь певну вагу. Це свідчить про те, що ваше емоційне наповнення набагато важливіше за те, що ви вживаєте. Тому ви маєте дбати про своє тіло і давати йому все, чого вам хочеться. Але ви маєте розуміти, що у теперішній час хімічна індустрія досягла високих вершин, і це не є на благо для людства, на жаль. Тому ви маєте просто розуміти потреби вашого організму. Коли вам хочеться якихось некорисних продуктів, ви маєте зрозуміти, що саме, який дефіцит за цим стоїть. Тому що обов'язково є якісь Об'єднуючі елементи у цьому продукті, який вам дуже хочеться. Чому я зауважую вам саме на початку жовтня, щоб ви дбали про своє здоров'я, тому що у цей період із центру землі все більше і більше надходить холод, а також будуть опади та зміна температур завжди впливає на ваш організм, іде загострення поширення вірусів, які ви можете підхоплювати і хворіти. І задля того, щоб вашому організму вистачало сили з ними боротися, ви маєте бути насиченими у фізичному плані усіма вітамінами і у вашому емоційному плані. Тому що будь-яка хвороба – це є надлишок перевтоми або перевтоми емоційної, коли ви постійно йдете проти себе. Тому задля вашого збереження ви маєте почути мене і нарешті дослухатись до себе. А також дуже важливо якомога більше проводити час на природі. Милуйтеся осінніми барвами і цими кольорами, які будуть вас теж енергетично і емоційно наповнювати. Всі кольорові спектри, які вбирають ваші очі, вони не просто так. Вони надають вам емоційної підготовки до наступного зимового періоду. Саме тому яскравість осені дуже необхідна для кожного з вас, щоб вам вистачало потім емоцій на зимній період, коли немає зовсім кольору і вам необхідно буде бути в тиші. Доставайте всі ваші прикраси і камені, натуральні камені, вони мають особливу силу у цьому місяці. Носіть їх, носіть камені, отримуйте від них задоволення. Будьте яскравими, такими, як осінь, будьте яскравими, такими, як вам хочеться. І в цьому ви маєте використовувати усі способи, які для вас можливі через одяг та будь-які елементи прикрас. А ще мені горіх показує, що дуже везе тим людям, у яких є якісь тварини, з якими вони, переважно це собаки, і люди таким чином можуть милуватися і більше бувати на природі, тобто виходити постійно на вулицю, спостерігати, як змінюється пора року і змінюються всі кольори.
І таким чином люди, які мають собак, вони більш емоційно наповнені і більш здорові, ніж інші. Чим більше ви знаходитеся серед природи і з тваринами, з природою, тим краще це впливає на ваш організм. І ще це стосується по більшості жінок, але також є чоловіки, які люблять щось шити, в'язати, робити щось руками. Горіх показує певні образи, коли у людей виникає бажання, у кожного з вас виникає бажання доставати ниточки і щось творити, щось робити, в'язати особливо. Да? От осінь, вона асоціюється у нас із якимись узварами, пахощами і бажанням собі щось зробити. Це бажання не є даремним, тому що ниточки, які ви використовуєте для того, щоб щось собі зв'язати чи комусь у дарунок, це є вкладання вашої енергії. Ви думаєте за виріб, який може вас оберігати. Ниточка – це є як уособлення долі, дороги, шляху, яку ви берете і створюєте власноруч для себе або для інших. Але це є утотожнення як символ того, що кожен із вас може робити своє життя таким, яким він його хоче бачити. І раніше люди більше по відсутності великої індустрії одягу виготовляли одяг власними руками. І це було енергетично набагато важливіше, ніж зараз ви одягаєте одяг, який не знаєте, ким було відшито, і з якими емоціями, і що вкладено в цей одяг. Тому будь-що, що ви створюєте своїми руками, має велику силу, яка впливає на вас. Це є ваш оберіг. Щось ви вишиваєте, щось ви в'яжете, щось ви шиєте машинкою, будь-що. Дуже важливі ваші думки при цьому. Ви можете вкладати думки, що саме цей одяг буде дарувати вам насолоду, захист, є вашою бронею, є вашим талісманом, будь-чим. Тобто наповнення вашими думками при певній роботі є магічним ритуалом для вас. Навіть того не усвідомлюючи, ви можете бути магами, кожен з вас. І матеріал, з яким ви працюєте, теж дуже важливий. Усі тканини, які ви наносите на себе, вони працюють з вами енергетично.
Показує мені леопард, який дуже часто хочеться, або такі от тваринні принти, які хочеться носити восени. Це є потреба не лише в кольорі, да, а й навіть принтові такі уособлення з тваринами надають вам оцю силу і енергію у цей період. І ниточки та, наприклад, шерсть, да, з якої зроблена певна нитка, або з кого вона зроблена, чи це вівця, чи це там шовкопряд. Будь-яка ця ниточка має свою енергію. І ви можете таким чином енергетично об'єднуватися або з цими тваринами, або з комахами і вбиратися їхньої сили. Тому що кожна тварина, кожна рослина, там, да, з коноплі от часто роблять з кропиви, зараз багато індустрії, яка працює над виготовленням такого одягу, з таких біоматеріалів, вони енергетично можуть надавати вам свої властивості. Тобто кожна тварина має свій певний характер та уміння жити, да, на землі. І кожна рослина теж несе свою користь і свою енергію. І ви можете таким чином наповнювати себе енергетично, об'єднуючись в процесі нанесення на себе подібного одягу. Тому вибирайте натуральні матеріали завжди. Якщо у вас є така можливість, завжди доплатіть якусь більшу вартість за те, щоб до вашого тіла доторкалися натуральні ниточки, для того, щоб ви могли себе таким чином підсилювати, і щоб енергії тварин, рослин могли працювати з вашою чакральною системою і приносила вам здоров'я і задоволення. Тому що синтетичні матеріали показують, що вони енергетично навіть блокують ваше тіло, вашу енергію, коли ви їх носите. Коли ви наносите на себе, от я дивлюся, як футболка там, чи светр, який є із синтетики, ви енергетично прямо от бачу, як ваше випромінення чакральне, да, воно просто як блокується. І ви не маєте такого контакту на природі. От, наприклад, коли ви приходите в ліс, да, ви можете контактувати з деревами, і дерева випромінюють певну енергію, то синтетичні матеріали, вони як ніби блокують вас. Так само, як і бетонні бетонні будівлі. Саме тому раніше будувалися із дерев, це найліпший матеріал для проживання, щоб дихати цими ефірами і наповнюватись енергетично. Далі він показує мені мушлі, морські всі, там пісок. І чим більше складу синтетичного, тим більше це блокує вас серед вашого оточення, да, і природи, яка може на вас впливати. До речі, хочу сказати, що коли я була в Україні, у мене батьки проживають саме в бетонній споруді, там був величезний багатоповерховий будинок. І коли я робила контакт із берізкою, я пам'ятаю, що вона там біля дому у нас росте, у мене відбувається налагодження от цього каналу, через який я отримую інформацію. Як тільки я зайшла в будинок, оцей канал проривається, тобто він якось починає втрачатися. Тому, якщо у вас немає можливості <laughs> змінити житло, а це набагато важче, то просто намагайтеся якомога більше бути на природі. От. І носіть натуральний одяг. Також дерева передають вітання усім іменинникам, які будуть у цьому місяці. І це люди, які мають характер такий зважений, як оця концентрація присутня, як концентрація відбувається в плодах, да, так само і у цих людей мозок має особливу концентрацію і як накопичення. Він може накопичувати енергію не так, як інші. Тобто це ваша сила. І яскравість оцього різнобарв'я є у вашому характері. У вас ніби відбувається жага постійна, тому що ви народжені в цьому місяці до яскравих фарб. Ви не згідні з тим, що яскравість має бути лише цього місяця. Ні, не так. <laughs> Хочемо завжди. От, тому це теж є ваша сила і ваша структура енергетична, ваше наповнення душі може дарувати оцю жовтневу теплоту і яскравість усім, хто поруч з вами. Тобто це є ваша особливість і ваша сила. От. Тому вітаю, вітаю всіх, будьте щасливими і несіть вашу радість і ваші кольорові відтінки вашої душі у світ. Так, смарагдові такі от показує, ніби як відтінки. Будьте, сяйте, сяйте для людей і для себе. А також дерево показує, що воно прямо обіймає енергетично кожного, хто існує на землі, і бажає усім щастя, любові. Ну що ж, всім дуже вдячна за те, що ви додивились це відео до кінця. Я сподіваюся, що кожен з вас візьме щось особливе в цьому посланні для себе і загорне в свою душу і понесе цю часточку з собою, щоб вона вас гріла, наповнювала і давала вам те, чого вам не вистачає в житті. Дуже вам вдячна і підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, можливо, поширюйте це відео для того, щоб люди якомога більше могли доторкатися до подібних послань, щоб вони допомагали людям у ці нелегкі часи, особливо для українців. Тому обіймаю всіх і до нових послань, до наступного місяця. Пока!